Добрий вечір, шановні жителі Балтщини. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас 18 листопада 2025 року. В черговий раз ми з вами зустрічаємося на YouTube-каналі «Антикорупція Чабанюк», <coughs> де ми зобов'язані вам донести ту інформацію і ту правду, яка сьогодні панує в Балтській ОТГ Подільського району Одеської області. Ну що ж, починаємо з самого головного. Вчора прийшов лист. Лист. Ось я вам показую, кому адресовано. Адресовано Чабанюку Михайлу. Вони забувають, і я хочу вам зачитати деякі строки з цього письма. Також повідомляємо, що вивчення матеріалів кримінального провадження за номером 120 231 608, 611 80 тисяч 251 від 9.3.23 за ознаком кримінального правопорушень, частина 4 статті 246, це порубка лісових насаджень державного значення групою осіб, за частиною 2 стаття 364, це підроблення документів на порубку і переведення не туди, куди потрібно земель, за ознаками кримінальних правопорушень. Установлено, що 13.05.20 за результатами проведення досудового розслідування слідчим винесено постанову передчасно, передчасно. За таким то вказана постанова винесена необґрунтовано з порушенням частини 2 статті 9 КПК України, в зв'язку з чим 20.10 скасована. От бачите, це наша є з вами перемога. В такому як слідчий Рак, як керівник Балтського відділу поліції Табаков, це сьогодні зрадники, які стріляють у спину державі Україна. Рак бистренько, швидко попросився на фронт, Табаков залишається тут. Ми зараз по Табакову пройдемося окремо, щоб ви знали. Є перемога, є наші успіхи, але у цьому 200, 960, у 251 провадженні ми зараз будемо піднімати і підняли вже питання на ті планки, тому що це вирізання лісових насаджень, на вирізання лісових насаджень, яке відбулося в селі Гольма Балтської ОТГ Подільського району, мале групове ще у військовий час. Всю ту техніку, яка була задіяна на протиправних діях знищення лісу, ростущого лісу, знищення з метою особистого збагачення групою осіб, а це Балтський міський голова, ми зараз на ньому далі. Перед цим я вам закинув Григорія Омельченко, де фактично це відступ, це я хочу аналогічно звести, що як провіряли і закидували гроші Національної Федерального банку США передавалися гроші до України. І як ці гроші з'являлися в Росії із маячками. Вони там до грошей і куди ці гроші тікали. Вмісто того, щоб ці гроші йшли на озброєння, на ці укріплення, ці гроші розкрадалися. 354 мільярда доларів розкрадено. Це маячками все засвітилося. Ось вам перший маячок. От він, перший маячок. До чого це я вам сказав? Що йде війна, але такий колаборант, як Табаков, колаборант Рак. Сьогодні вони фактично, керівництво Подільського РУП, це злочинці у погонах. Це буду говорити чисто з професійною відповідальністю, як голова громадської організації, тому що скільки не звертаємося, надаємо факти за всі кримінальні адміністративні правопорушення покладено саме на Національну поліцію України. Поліція на цьому факти приховує, поліція торгує цими фактами, і поліція має винагороду. Ну і пішли далі. По цих фактах. Так як <clears throat> ми вже бачили, що різалося в селі Гольма. Гольма. Ну ж не просто це різався ліс. Ми робимо аналіз. Він під ким-то був, кришувався. Не може такого ліс різати в таких масштабах. Це близько 8 гектарів ліса вирізано і нема наслідків. Тоді, коли ми спускалися вечором, я, представник ДБР, слідчий і криміналіст Городицький, лежала п'яна людина. А вже був заморозок. Я говорю, давайте піднімемо людину, вона змерзне від переохолодження, їм будуть наслідки. Починаємо піднімати цю людину. Вона говорить, ви попали, якщо зараз наша приїде криша, то вам буде труба. Мені стало цікаво. А хто ж ваша криша? Наша криша Андрій Бондаренко. Ви собі можете уявити. Це шериф села Гольма. Ось я вам показую, я вам пишу я заяву. Ось це в нас все документувалося. Кожна подія, пан Табаков, ваша підпис, бритоголовий. Ваша. Хто тут виконавець? Городицька, Ганна Городицька. Тепер я вам доповідаю. Повідомляємо, що ваше повідомлення на столі за фактом скарги по зареєстрована інформація, керуючись частиною 3 статті 7 про звернення громадян з метою перевірки фактів, викладені у вашому зверненні щодо можливих неправомірних дій ПОХ Это у нас шериф ПОХ Подільського РУП в Одеській області майора Бондаренка за номером направлено за належне для прийняття згідно чинного законодавства. Зараз по цьому випадку, де я повідомляв, це було у нас 18.03.24 року. Це спустя рік ми повідомили, що причетний до прикриття протиправних дій сам шериф Бондаренко. Пан Бондаренко, тепер я до вас звертаюся, так як ви ходили проти викривачів, збирали там, рота закривали, переслідували, виражалися нецензурою. Ви розумієте чи ні? Ми достатньо зібрали доказів, щоб у вас притягнути до кримінальної відповідальності за порушення дисципліни, за порушення присяги поліцейської і за порушення законодавства України, де ви використали своє службове становище. І за це ви повинні понести відповідальність. От є на відповідь, це є додаток, до, що там не випадково. Тут піде і селищний голова, пан Мороз, де немає довідки, він володів, що там депутат Разділевич починає і здійснює протиправні дії. Нам не треба, ми працюємо тільки в полі законності, а законність ніхто не любить. Тому що всі привикли откати, хабарі і вважають, що так це буде розвиватися суспільство. Ні, так суспільство не може розвиватися, тому що це вже знакомство, блат. Знакомство, блат – це те ж саме дана взятка і корупція. Ну, і тоді ми тут неможливо і вспомнити Білинську селищну раду, Рашкован, де в нас є всі задокументовані докази, засняті докази, де вона випиляла 26 тисяч кубів лісу, де ми повідомляли. Ми туди вийдемо на ті пні. Вона ті пні ще не порізала, тому що це колхозний ліс знищений, всі посадки знищені, піонерський табір, Харитиновка вирізаний, вся соснова роща, я говорю. Це ставлять таких людей сьогодні, ставили на посади. Це номер 2 Міндіч тут командував у нас. Міндічі. Міндіч віз гроші. Купляли віли. У нас Міндіч гроші збирав і вкладував їх у Польщу. Це вся однозначна картина. Чому сьогодні я должен вам це все довести? Те Міндіч підняв на тарифи, він не чувствує сьогодні, що в Одеса тягне воду з Дністровського лимана 80 кілометрів, 80 Кілометрів з плюс гарячою водою виходить близько 40 гривень. Близько там, я не хочу сказати 36 чи 35 чи 33 гривні, близько 40 гривень. У нас це все виходить 100 з чим-то гривень з откачкою каналізації. Ви собі можете уявити, що цей Міндіч тут витворяє. Але ми знову зупинимося чуть-чуть, зробимо паузу, передихнемо, як завжди, і рухаємося далі. Так як ви вже знаєте, <clears throat> що <clears throat> нам була дана відповідь, виконавець відповідь у нас Чиж, що всі механічна і біологічна очистка відповідно до встановлених санітарних норм працюють відмінно. Ну, тоді я закидую бомбу. Ось я вам показую бомбу. Знову. Це керівнику Подільської окружної прокуратури, це якого ми з нашої подачі знятий. Це Одельшин. Це падло із падлів було. Це падло, яке прикривало повністю Міндіча, місного Міндіча Мазура, яке прикривало. Далі. Вони ж не знають, що тут дані указівки, які. Читаю вам, щоб ви знали, вам дуже буде цікаво. Надсилає для організації розгляду в межах компетенції звернення голови ГО Антикорупційна рада Подільського району, яке надійшло до спеціалізованої антикорупційної прокуратури щодо забруднення річки Кодима шляхом скидання нечистот і діючих очисних споруд перевірити до дієздатності. Пан Чиж, що тут написано ви? За внесення до бланку сурової звітності, що ти, бритоголовий чорт, чорт, який підписував. Ми робимо цю відписку, де Адельшин це все приховав. Ось я вам читаю, що ви читали, що ви почитали. І пишеться, при результату, встановлений законом, проінформувати заявника та надати відповідь, в якому стані знаходяться очисні споруди. Перевірку доводів викладених необхідно провести згідно з вимоги чи процесуально за наявності порушень вжити заходів. Шановні, пан Табаков, що ж ви пишете разом із Чижом? Я показую ваш, пан Табаков, вашу підпис. Чи ти нормальна людина, пан Табаков, чи ненормальна. Ну тут я вас піймав чітко. Ща що по одному, що по другому, буде службова перевірка, так як ви порушили присягу, ви порушили займану посаду, не тільки, і також ви порушили дисципліну.
І закон про поліцію ви порушили. Ви нечесно служите народу України. Ось бачите, люди, ми їх як ото щенят. Це зібране, вибачте мені, шобло тупих у цю поліцію. Шобло тупих. Вони ж не розуміють, що ми працюємо. Ми працюємо день і ніч. Наша організація. От маленька, удаленька. Ну ми так лупимо. Больно. Як говорив Папанов, Брилян, б'ємо раз, но больно. Отак ми б'ємо. Так? І виходить, у нас є результати. І по цьому буде результат плачевний. І треба два чоловіка відправити до фронту. І порушити по них справу. Це є два. І третє. <clears throat> Пішли. Так як ви вже знаєте, ми зараз задали про крадіжку грошей в особливо великих розмірах. Це Балтським відділом освіти 243 тисячі чи 247 тисяч, там без 12 тисяч четверть мільйона викрали. Зараз ми подали, я вам розшифровую все, чим займалася влада, поліція і судова гілка влади. Це вже все оскаржено до прокурора Одеської області. Все оскаржено, це всі дії. Я просто вам показую, що це вже все стоїть у прокурора вже третю, другу добу. Ось воно підписано. І хочу зачитати, що ці гроші, які в змові викрали, фактично викрали, це директор школи в змові із головою, директором освіти, чи він керівник, чи директор освіти Балтської ОТГ Кулик і розпорядник коштів, це Балтської ОТГ Сергій Мазур. Пишуть всі несенітниці. Тепер я вам зачитую, що вам... Це ми держимо все на високому контролю, це крадівництво. Постановою Балтського районного суду Одеської області по справі номер 493 967 24 від 12 про 22 протоколи про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією. До цього часу, що Кулик працює, що працює Драганюк, успішно. Якщо це про корупцію, люди вже завтра повинні написати заяви і піти геть з посад мінімум 3-5 років і забутися за посади. Далі. З корупцією частина 1, 2, 172 7 КУАП внесено Драганюком було об'єктивне І в одне провадження за останню визнано винною у вчиненні адміністративних, передбачених частиною 2, першою статті 172.7 Кодексу про адміністративне правопорушення та накладено на неї адміністративне стягнення у вигляді штрафу на користь держави. Я задавав прокурору, не прокурору, судді слідчому у Подільському суду. Ваша честь, дайте мені украсти 100 тисяч, і я вам принесу 10 тисяч, і 10 тисяч я погашу борги. Дайте мені таку можливість. Він дивиться на мене. Що ви таке говорите? Ну тут же ж так написано, пані суддя. А тоді кримінальний кодекс. Ми зараз беремо цю ухвалу суду, яка суддя виносила це рішення, ухвалу, яка не дослідила збитки, нанесені злодіями державі, де кримінальний кодекс, де чітко є кордон, границя, що якщо сума збитків 75 тисяч перевищила, то відкривається кримінальне провадження. Що цього немає. Але в законі ще друге написано. Ще друге, що прокурор зобов'язаний подати апеляцію на рішення цього суду і скасувати цю ухвалу, а матеріали відправити у ВРП, Вищу раду правосуддя. Знову прокуратура забуксувала. Забуксував хто? Два у нас прокурори. Наталя Дмитрівна і ще один чертьонок прийшов з Кодими. Що мені говорять: "Михайло Сергійович, чого ви до нього такий неравнодушний?" Та ця людина, скільки я з ним вже сталкуюся по роботі, в нього тільки одні чорні справи. Жодної справи, то що я, скільки ми подаємо, немає. Баюш такий є Баюш. Знаменитий прокурор, за яким плаче кримінальний кодекс. Він не плаче, а ридає кримінальний кодекс. Чому я так говорю? Я вам доповім, тільки не сьогодні. Ні Баюш, ні Старченко, вони не апелювали відносно ухвали суду. Не винесли вердикт судді, не відправили у Вищу раду правосуддя, щоб притягнути суддю до дисциплінарної відповідальності. А це не дисциплінарна. Суддя приховала крадіжку грошей в особливо великих розмірах. Тут суддя полетить з потрохами, з потрохами. Я не знаю, хто там виносив цю ухвалу, але ми сьогодні, я вам вже пояснив, тут ми все виклали, прокурору Одеської області все виклали, що порушено, чому апеляція своєчасно не подана, не скасовано це ухвалу суду, не перекваліфіковано цю справу під 191-у.
Кримінального кодексу групою осіб, це частина 2, 3, 191, це крадіжка грошей групою осіб в особливо великих розмірах. Пані Драганюк, пані Кулик і пан Мазур. Ось що характерно. Ви дивіться, жодної справи. Парашутні склади, є ухвала суду. Не ухвала, а рішення суду. Провіряємо, рішення суду такого немає. Де суд зобов'язав. Щас завтра в мене зустріч з певними людьми, де ми це розматуємо цей узіл. Ми не сидимо на місці, тому що, щоб такі всі бумаги зібрати, ми повинні запустити в 3, в 4 напрямки і збирати цю інформацію. Ну що ж, як ви вже знаєте, АБ А. Карсон і сьогодні також у Єрмак Андрій Борисович замішаний у плівках Міндича, де чітко поминається його дешифровка. Ну і тут не можна вспомнити про нашого голову державної адміністрації, де Єрмак був його надійним дахом, Михайло Дмитрович. І це ми знаємо. За яких умов вас сюди на цю посаду поставили? Я би, ви знаєте, на вашому місці я вже подав би, написав би заяву і пішов би. Уже, я думаю, що до четверга, до п'ятниці питання буде розв'язано. По деяким питанням. Я не говорю по тому, буде розв'язано питання, тому що ми на сьогоднішній день, ми сьогодні всі об'єднилися, всі корупціонери, які борються, всі правознавці, ми всі об'єднилися і надаємо друг другу всю інформацію. Ми видаємо, що тут витворяє Лазаренко на теренах Одеської області, що він законності не має, що він вказівки, я думаю, що суддя не випадково вона прийняла таке рішення вона 247 тисяч вона приховала, а зробила адміністративний, що нібито там 3-4 тисячі украдено, або там 15-20 тисяч украдено. Сума, яка була до границі Кримінального кодексу. Михайло Дмитрович, я говорю, ви людей тут стільки попідставляли, а нам їх не жалко. Ви знаєте, є такі кіно, лента є, «Бандитський Петербург». А этих, каже, дураков, этих придурков не жалко. Если придут, будем стрелять. А нам їх не жалко. Закон, кримінальний кодекс, пускай їх ну, садить, я говорю. Вони пішли на поводу. Ви получіть то, що ви заслужили. Не то, що про судоустрій закон вимагав, щоб судова площадка, суддя зобов'язан це все, витребувати всі документи, з'ясувати всі події того часу, скільки нанесено збитків державі, і винести правдиве, правдиве рішення, що цього не відбулося. Прокурор, який лохотроном займається, а він не просто лохотроном, тут знову просьба, чи ще що то пройшло, що прокурор не відреагував. Ну, по прокурору відреагували. І зараз то, що я зараз подав по Бітки і по Петросяну, їх терміново треба відстороняти від займаних посад і притягувати до кримінальної відповідальності, тому що останні 2,5 роки, дай три, вони тут робили, закривали кримінальні провадження, зробили відписки, зловживали службовим становищем. Все робилося на їхній смак, на гаманець розрахований. Ну, я вам всім жителям запевняю, що наша громадська організація, вона не піде ні на які поступки перед прокуратурою, перед судами. Вона буде кожну справу доводити до кінця, доводити до кінця і всіх виновних посадовців, які протиправно закривали справи, які не досліджували справи, будемо по всім цим посадовцям нести клопотання про притягнення до кримінальної відповідальності. Це не просто так, це все, ви розумієте? Це спеціалізована прокуратура. Цей час ми знову звернемося з цим відписом і цим до спеціалізованої прокуратури, що відносно Табакова і Чижа відкрите провадження. Це ми будемо звертатися до суду за недостовірні внесення відомостей до бланку сурової звітності, де використали службове становище з метою приховування, розкрадання державного майна в особливо великих розмірах, де державі нанесли збитки, а також непоправимі збитки річки Кодима і прибережних земель, по яких протікає річка Кодима. Фауна річки Кодими знищена. Знищена. Якщо тут приїде така комісія, як ми будемо зараз вимагати, то вся ця адміністрація Балтської ОТГ, вона вся розбіжиться. Як ото щурі по норам, вона вся розбіжиться. Зараз ми не спішимо, тому що через 2 дні нам сказали, куди що подати відносно Табакова. Відносно Табакова тут випливає ще один Міндіч, це керівник ГУНП в Одеській області Іван Жук, який прикриває протиправні дії Табакова з метою особистого збагачення. Дуже цікаво, знаєте, як ото говорить, панорама, і тут раз випливає Жук, у спорткомплексі сидять на лавці. Тут випливає тут і голова райдержадміністрації Лазаренко, який не працює до законності і Порушив свої функціональні обов'язки як голова Подільської державної адміністрації. Порушив це. Він це прикриває тільки на свою користь. Ну що ж, говорить, ця байдарка і каноя закончилася для них. Ще ждемо 2 дні, будуть сенсації сильні, сильні сенсації. Дана команда подати скаргу про скоєння злочину, це ми вже подали. Про це. Зараз дивимося, як внесуть відомості до ЄРДР Подільський РУП. Ждемо відповіді. Ні. Значить, ми подаємо до суду, вносимо відомості до ЄРДР за зловживання службовим становищем, перевищення своїх службових повноважень. Отак будемо. Робіть відписки, пан Табаков, ідіть до Мазура, цілюйте його в одно місце, і ви получите то, що ви заслуговуєте на сьогоднішній день. Ну що ж, на цій ноті поки ми закінчуємо. Через 2 дні у мене будуть зустрічі, ми дали запити, дуже цікаво приходять відповіді. Ми вас будемо інформувати, інформуємо від... Так должна влада. Пройшов місяць, вони повинні в залі зібрати громадські об'єднання, що пророблено, скільки є в бюджеті грошей, як використано, куди. А тут же все тихо, 200% треба премії надати Мазуру, то що він розвалив Балтську ОТГ, розвалив і знищив. Ну, 200% треба дати премії Мазуру. І більше ніяк, менше не дозволяє. А 200% це для того, щоб на откуп повисилися гроші, тарифи на воду, це на откуп. То же саме ці гроші заходять на бюджет Балти, і він же їх використовує не за призначенням. Буде інформація через 2 дня, вам дуже цікава. Про стоматологію ми закінчуємо вже розслідування. Уже зараз нам відповіді, запити ми дали. І ми хочемо, щоб люди похилого віку, люди молодого віку могли звертатися до державної установи ЦРБ і лікувати своє здоров'я у стоматологічній клініці. Що і як через 2 дні це буде дуже цікаво. Хто ж тут знову руки гріє? Все, на цій ноті я закінчую інформування. До побачення, до зустрічі. З повагою до вас, ваш Михайло Чабанюк. Слава Збройним силам України! Слава народу України! І перемога буде тільки за народом України. До зустрічей!